2000-ні – це не просто роки, це час, коли ігри не ганялись за графікою, а дарували справжні емоції. Ми грали ночами, не маючи збережень, шукали чити в журналах і міняли диски на базарах. Ці ігри формували нас як геймерів. У цьому відео 10 легенд, які залишили глибокий слід у серцях мільйонів. Не топ за балами чи продажами, це топ по душі. Приготуй чай, вмощуйся зручніше, починаємо ностальгійну подорож у золотий вік геймінгу. Макс Пейн, 2001 рік виходу. Справжній нуар у світі відеоігор. Макс Пейн став культовим завдяки глибокому сюжету про втрату та помсту, похмурій атмосфері Нью-Йорка та новаторському Bullet Time. Це була перша гра, де ми почували себе героями голлівудського бойовика. Call of Duty, 2003 рік виходу. До Modern Warfare ще було далеко, але перша частина Call of Duty задала новий стандарт для шутерів про Другу світову війну. Епічні битви, зміна персонажів з різних фронтів і відчуття, що ти частина великого конфлікту. Need for Speed Most Wanted 2005 року випуску. Найатмосферніша гонка свого покоління. Головна мета – піднятися у списку найнебезпечніших вуличних гонщиків, обіграти чорний список і повернути свій BMW. Погоні з поліцією стали легендарними, адже копи використовували блокпости, їжаки, тарани і навіть вертольоти. Ця гра – чистий адреналін і стиль 2000-х. Hitman Blood Money 2006 року випуску. Агент 47 – беземоційний кілер, але в руках гравця він перетворювався на митця смерті. Blood Money дав небувалу свободу – труїти, топити, підривати або ставити нещасні випадки. Кожен рівень – окрема міні-історія з унікальним дизайном і десятками способів виконання замовлення. І все це під холодний саундтрек Єспера Кюда. Far Cry 2004 року виходу. Коли вона вийшла, це був вибух. Після коридорних шутерів ми отримали величезні острови, свободу дій та розумний штучний інтелект. Гра кидала виклик, тут не можна було просто бігти вперед, доводилось думати, ховатись та все планувати. І хоч історія була трошки дивною, ігровий процес тримав міцно до самого фіналу. Far Cry 3 заклала основу для цілої серії відеоігор. Мафія 2002 року випуску. Це була справжня інтерактивна драма, а не просто гра. Сюжет про водія таксі, що став мафіозі, захоплював з перших хвилин. Саундтрек у стилі джазу 30-х років, розкішні автомобілі, повільний, але глибокий геймплей. Усе це створювало ефект повного занурення, сюжетні повороти і фінал – справжня класика. І хоча місто не було відкритим, як у GTA, атмосфера була куди глибшою. GTA San Andreas 2004 року випуску. Пікова форма GTA епохи. Свобода була просто шалена. Три міста, безліч активностей, кастомізація героя, тренажерки, банди, мода, велики, танці, літаки, йога. Та шучу, без йоги. Але найголовніше – це душа. CJ, Big Smoke, Ryder, Grove Street – це герої нашої юності, і ніхто не забуде ту місію з поїздом. Half-Life 2 2004 року виходу. Valve показали, що шутер може бути інтелектуальним, кінематографічним і глибоким. Фізичний рушій Source був проривом, ти міг брати предмети, розв'язувати головоломки, будувати барикади. Світ після вторгнення прибульців похмурий, але водночас захоплюючий. Гравці мовчали разом із Гордоном Фріменом, але емоції вирують і досі.
Oblivion 2006 року випуску. Коли вона вийшла, це було магічно. Світ Сироділу вражав: величезні міста, підземелля, магія, гільдії та інтриги. Кожен NPC мав свій розклад і життя. Можна було битися, красти, перетворюватися на вампіра, рятувати імперію чи просто збирати трави. Oblivion – це світ, який живе своїм життям, і саме з неї почалась ера нових RPG. Сталкер Тінь Чорнобиля 2007 року випуску. Сталкер – це не просто гра, це наша атмосфера, наш дух, зона жива, ворожа, непередбачувана. Тут кожен крок – ризик, а кожна аномалія – смерть. Ти не герой, ти сталкер, сам, зі старим автоматом, рюкзаком і детектором артефактів. І саме це найбільша сила гри – виживання, постійне напруження, відчуття реальності. Світ реагує на тебе, погода, день-ніч, мутанти, фракції, усе дихає. Штучний інтелект ворогів не дає розслабитись. Сюжет про стрілка, але не все так просто. Правда ховається глибоко, і фінал – це момент, який лишається з тобою назавжди. Звук, візуал, музика, кожна деталь створює справжній страх і захват водночас. Це гра, яку ти не забудеш, і головне, зроблена в Україні, гордість покоління. Всім дякую за перегляд. Якщо сподобалось відео, не забудь ліпити вподобайку та підписатись на канал. Це дуже допомагає розвивати контент для справжніх олдів. Пиши в коментарях, яка гра 2000-х у тебе в серці назавжди, почитаю всіх. Якщо хочеш підтримати мій контент, можеш оформити спонсорство на каналі. Навіть символічна підтримка дуже мотивує продовжувати цей шлях. Всім дякую.